Добрий день. Такий набірчик фаскознімач пневматичний. Тут є набіри насадок, ключі запасні частинки, це теж запасна. На ньому вже є два леза і плюс ще, точніше пластинки, і плюс ще 12 пластин або 6 пластин. Тобто дорожче, то трошки дешевше. От такі от штуки. Так, більша, менша. Так, тут є, ось призма виставляється під потрібним кутом. Шестигранником прижимається і все. Штангенциркуль канавочний. Діапазон від 9 до 300 мм.